Вітаю! двадцять друге липня, початок нового тижня. Спокійні, спекотні вихідні минули майже без відключень електроенергії. Втім, на вечір здійнявся сильний вітер. Негода наробила лиха. Знеструмлено п'ятдесят дев'ять населених пунктів, у тому числі сорок два частково. Без електроенергії залишилися майже шість тисяч споживачів. Далі про головні події Хмельницької області дивіться за мить в ефірі інформаційного випуску новин на тридцять третьому телеканалі. Передача для сил оборони від платників податків Хмельницької громади. двісті десять дронів різних моделей вартістю два мільйони сімсот тисяч гривень отримають підрозділи Збройних сил України.
На початку тижня ми обов'язково передаємо передачі для наших сил оборони. Традиційно це вже еф пі ві-дрони, квадрокоптери або засоби РЕБ. Сьогодні ми передаємо еф пі ві-дрони. Це еф пі ві-дрони придбані за кошти міського бюджету, десятидюймові, з посиленою батареєю, з хорошою рамою, з хорошою камерою, дозволяють працювати і як камікадзе, ну і зі скидами аналогічно. Ми їх сьогодні передаємо сто п'ятдесят штук, ну а також чергову партію еф пі ві-дронів семидюймових, так званої сімки, власної збірки, які ми продовжуємо збирати своїми силами. двісті десять штучок, десятки сімки сьогодні передаємо різним підрозділам Сил оборони. Дякую принагідно платникам податків за те, що наповнюють дохідну частину і дають нам можливість підтримувати сили оборони. Зазначу, що з початку року вже понад чотири тисячі триста еф пі ві-дронів, сімка, вісімка, десятка з двома камерами, з тепловізорами, власної збірки, придбані вже понад триста тридцять квадрокоптерів, знову ж таки з тепловізорами дорожчої серії, ну а також не тільки квадри, в тому числі гексакоптери, ну і вже майже сто засобів ребу і реру різної модифікації, різної вартості, різного призначення придбано і передано нашим силам оборони. Це все насправді вже величезний фінансовий ресурс, ну але ми не зупиняємось, виділяємо кошти далі, купуємо далі, збираємо далі і еф пі ві, і квадрокоптери, і засоби ребу, реру, і інше обладнання, яке на сьогодні потрібно нашим військовим. Таких передач попереду буде багато, ми працюємо далі.
Чергові маніпуляції шахраїв, зловмисники розсилають повідомлення від імені керівництва області та виманюють у людей гроші. У тексті просять допомогти фінансово для закупівлі якогось обладнання чи інших потреб. В обласній військовій адміністрації застерігають, якщо до вас звернулися із подібним проханням, слід невідкладно інформувати правоохоронні органи та обласну військову адміністрацію.
Нововведення для школярів.
Поїхали! П'ять грів! Граємо, граємо, да, поворотом, поворотом! Ага!
Пане Сергій, поворотом є! Давай, давай! Давай, через стіночку. Ой-ой-ой!
Нові види спорту, ба більше, максимально безпечні. Діти мають можливість обрати серед багатьох саме той, який їм до вподоби. Легкість правил дозволяє почати гру вже за п'ять хвилин після ознайомлення з ними.
Розробили нову модельну програму з п'ятого по дев'ятий клас. Програма фізкультури, нової фізкультури для нових українських шкіл, де немає нормативів, де діти мають право вибору, чим вони займаються на уроці фізкультури. Зазвичай на уроці фізкультури близько трьох-чотирьох різних видів спорту. Це форма гри. Хлопчики, дівчатка граються разом. Види спорту безконтактні, тобто без травм. І навіть є види спорту, які передбачені для дітей, в яких є довідки, або там вони не взяли змінку сьогодні, теж є їм що покидати.
Аби реалізувати це, у закладах освіти області підписали меморандум про партнерство між обласною військовою адміністрацією, благодійною організацією «Захисти Хмельниччину» та громадською організацією «Рух Олександра Педана «Джуніорс».
Підписання меморандуму на часі, тому що наші діти завжди на часі. Дивіться, що відбувається зараз. Зараз діти е, дуже в важкому психологічному стані. І е, Всесвітня організація охорони здоров'я е, доводить те, що для дітей найкращим зараз є рухова активність. Вона допомагає е, ментально відновитися діткам. Саме рухова активність покращує зараз стан здоров'я дітей, психологічний і фізичний. Тому ми маємо подбати про те, щоб дітки е, під час тривог, нестачі світла, певної нестачі можливості, наприклад, грошей батьків, рухались активно і в школі, і поза школою.
Розвивати молодь будуть у різних напрямках. Для цього створять різні клуби та гуртки, а також спортивні ігри викладатимуть навіть на уроках фізичної культури.
Буде відкрито два клуби, в яких буде відбуватись навчання, і діти з маличку можуть приходити, адже ці види спорту, вони прості, вони вже стандартизовані Міністерством освіти і науки України, і вони всі передбачені в програмі «Нова українська школа» НУШ. Тому наші заклади освіти можуть впроваджувати їх в себе. Кожна школа може будь-який з видів спорту або всі разом впроваджувати в своїх закладах освіти.
Головна мета проєкту – розвиток та формування щасливого дитинства. Стати меценатом клубу та долучитися до її реалізації може кожен охочий.
Тому ми робимо так, щоб або коштами фондів, або приватного сектору, якихось фірм, або як зі мною, наприклад, двадцять четверта школа моя рідна, хтось погашає сімдесят відсотків вартості цього клубу на місяць. Це приблизно п'ятнадцять тисяч гривень. Тому ми шукаємо ці кошти, щоб вони були саме, перейшли саме діткам.
Долучитись до таких ініціатив можуть навіть й інші заклади, і охочих зробити це чимало.
З нетерпінням чекаю, коли вже зі мною підпишуть меморандум про співпрацю, для того, щоб, а, перше, це під, популяризувати здоровий спосіб життя. Сьогодні в Подільському професійному коледжі Близько вісімсот здобувачів освіти, які так само, як Олександр Педан казав, після занять не знають, чим себе зайняти.
Навчилися грати легко та швидко. Саме такі відгуки перших учасників.
Грав в хокей, грав в мішки і грав у цю ігру. Мені вони дуже сподобались.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Боротьба з вірусною недугою. У п'яти відсотків населення країни діагностували гепатит С та ще у півтора відсотка гепатит Б.
За перше півріччя проліковано триста сорок три особи. І серед них двадцять вісім з гепатитом Б, триста п'ятнадцять з гепатитом С. Статистика, звичайно, невтішна і багато з людей просто не знає про своє захворювання. Ми проводимо зараз акцію по території області, де е, роз'яснюємо, і лікарі роз'яснюють, як потрібно діагностувати, яке лікування сучасними препаратами, е, навчаються. Хочу сказати, що відповідно державної програми до двадцять п'ятого року е, заплановано пролікувати п'ятдесят відсотків людей з гепатитом С, до тридцятого року дев'яносто відсотків з гепатитом С теж. Щодо гепатиту Б, тут ситуація трошки складніша, тому що лікування важче, то двадцять відсотків людей повинні бути пролікованими до двадцять п'ятого року і сорок відсотків людей до тридцятого року. Ще раз звертаю увагу і хочу наголосити всім, що чим небезпечні гепатити? Перше, вони приводять до цирозу печінки, вкорочують життя, людина стає інвалідом. Тому ці акції, які проводяться, і прошу, щоб всі знали, що це безкоштовно. І чим раніше ви будете знати, що у вас в організмі є вірус гепатиту, чи Б, чи Ч, чи С, є сучасні методи лікування, і ви можете бути повністю пролікованими. В державі на даний час діє програма медичних гарантій. Всі, в кого виявлені гепатити Б, С, будуть проліковані безкоштовно.
До чого вдаються рекламодавці, аби привернути увагу покупців, і як протидіяти шкідливим публікаціям?
Діти впливають на батьків, змушуючи їх купувати те, що вони бачили в рекламі. Реклама з самого дитинства виховує в дітях споживачів, людей, які прагнутимуть купувати товари в майбутньому. Психологічний вплив реклами на дітей та підлітків відбувається у чотири етапи. Привернення уваги – це емоції, виклик інтересу – канал передачі, формування бажання – мотив, приведення до покупки – поведінка. На захисті вразливої і ще не сформованої психіки наших дітей стоїть закон, що реклама не повинна завдавати дітям моральної чи фізичної шкоди, викликати у них відчуття неповноцінності. Реклама не повинна вказувати на можливість придбання рекламованого товару, розрахованого переважно на дітей кожною сім'єю без урахування можливостей її бюджету. Реклама не повинна створювати у дітей враження, що володіння рекламованою продукцією дає їм перевагу над іншими дітьми.
З свого боку, батьки мають пояснювати дітям, що таке реклама і з якою метою її демонструють. У разі виявлення реклами з ознаками порушень закону України про рекламу, споживачі реклами можуть проконсультуватися в управлінні захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами, місто Хмельницький, вулиця Грушевського, вісімдесят сім, або подати скаргу на адресу Головного управління Держпродспоживслужби в Хмельницькій області, місто Хмельницький, вулиця Шевченка, п'ятдесят три.
Драматургія по-новому. Аби зацікавити глядачів, театрали змінили підхід та покажуть аматорське мистецтво з іншого ракурсу.
Театр буває різним, і ми кожного року міняємо концепцію фестивалю. Тобто основною концепцією фестивалю є щорічна зміна концепції.
Цьогоріч пройде четвертий акт драматургічний. Такий жанр вибрали не випадково, адже Центр розвитку театру «Час Т» співпрацюватиме з Київським театром драматургів.
Концепція полягає в тому, що усі колективи, які е, будуть запрошені до нас на фестиваль, будуть показувати не зовсім вистави, а театральні читки.
Сценічне читання – саме таким глядачі побачать фестиваль.
Тобто е, без декорацій, е, без якихось зовнішніх речей, які, ну, їх можна використовувати, але їх використовують в значній меншості, на відміну від вистави в тому розумінні, в якому ми з вами її уявляємо. Актори не вчать текст, вони буквально читають, так.
Вони з текстом прямо, <laughs> да. Тому і називається сценічне читання.
Це буде такий е, прям цілий, е, ну не тиждень, але триденний марафон, е, де глядачі, які звикли до нашого Хмельницького театру у тому варіанті, який він є, також познайомляться з театральними читаннями як формою і частиною, насправді, театрального процесу, е, невід'ємною для, в принципі, формування українського театрального сектору не тільки міста, але й країни.
Долучитись до команди драматургів може кожен охочий, навіть з інших міст, адже театр відкритий для усіх талантів.
Ми пропонуємо долучитися е, аматорським театрам, народним театрам, театрам студії з усієї країни. Тобто вони мають змогу подати заявку, і з цих заявок, як вже казала Юля, буде обрано чотири колективи. І наш фестиваль є абсолютно безкоштовним для тих учасників, які ми обере, ми, яких ми оберемо. Ми в першу чергу будемо звертати увагу і на тих колективах, які будуть з прифронтових зон, ті колективи, де зараз, де, які зараз дуже близько до зони бойових дій, або, можливо, і безпосередньо знаходяться там, якщо такі будуть. Для нас це важливо.
Усі сценічні читання запишуть та опублікують на загальнодоступних платформах, тож глядачі та поціновувачі мистецтва зможуть переглянути фестиваль у будь-який зручний час та у різних додатках. Плеканець Вікторія, Ростислав Маслов, новини, тридцять третій канал.
Допомога пораненому. Днями на лінію сто два надійшло повідомлення, що на вулиці Короленка у дворі будинку перебуває чоловік та стікає кров'ю. Патрульні, які прибули на місце події, побачили постраждалого, що лежав на землі. Йому одразу почали надавати домедичну допомогу, аби спинити кровотечу. Поліцейські контролювали стан потерпілого до приїзду медиків, а в житті ушпиталили пораненого. Для встановлення всіх обставин патрульні викликали на місце слідчо-оперативну групу.
Куда, куда? В живіт? Куда? Дивіться, зараз буде трішки боліти. Я прикладаю. Добре? Тримай, тримай. Все нормально, все нормально. Зараз прийде швидка.
Жорстоке поводження із твариною. Вихідними до поліції надійшло повідомлення, що з вікна однієї з багатоповерхівок по вулиці Пілотській викинули собаку. На місце події прибула слідчо-оперативна група. Очевидці повідомили, що мешканець будинку жбурнув чотирилапого із вікна дев'ятого поверху. Тварина загинула, тіло собаки вилучили для проведення експертиз, а слідчі відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події.
Погода на тиждень.
Наприкінці липня та в перші дні серпня очікуємо комфортну погоду. Отже, завтра, тридцятого липня, прогнозуємо мінливу хмарність, без істотних опадів, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду, пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря по, температура повітря по області вночі десять-п'ятнадцять градусів тепла, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири. У Хмельницькому вночі одинадцять-тринадцять градусів тепла, вдень двадцять один двадцять три. В наступні дні та до кінця тижня переважно без опадів. Лише в суботу та в неділю можливий місцями невеликий короткочасний дощ. Температура повітря протягом тижня поступово підвищуватиметься та в нічні години становитиме чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла, в денні години двадцять чотири двадцять дев'ять.
Такими були новини понеділка. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.